У Житомирі біля Свято-Анастасіївського монастиря масово вирубують дерева. Мешканці приватних будинків поблизу лісу вимагають припинити вирубку ялин та сосен.
З города люди йдуть, одихають, на майовки виїжджають, на кладбище йдуть, зелена зона, а сьогодні бандити вирізають ліс, все на світі. Га?
Якщо людина зрізає дерево, то вона як мінімум має посадити 10 дерев взамін того, розумієте? І якщо вирізаються ось такі дерева, які, я не знаю, там 20-30 років назад вони були саджанцями, треба такі самі саджанці і насаджувати.
За словами місцевих жителів, роботи по знищенню дерев на даній ділянці проводяться другий тиждень. Вважають масову вирубку незаконною і побоюються, що при таких темпах від лісу в найближчий час залишиться невеличка лісосмуга.
Цьому лісу вже десь 90 років, як його садили. <clears throat> Нам ця, я не знаю, нічого ніхто не каже, нам цей ліс як отрада. З тої сторони у нас вишка страшенна над головою, а тут за цей кусочок ліса і діти гуляли, і люди їдуть одихати. <clears throat> А зараз он що робиться? Вже кущик останеться.
Як виявилося, дерева зрізують працівники Житомиробленерго, а вирубка лісу здійснюється згідно оформлених лісорубних квитків, закону та відповідно до діючого законодавства.
Роботи виконуються у відповідності до постанови від 4 березня 1997 року за номером 209. Це правило охорони електричних мереж, в яких сказано, що в охоронних зонах електричних мереж всі небезпечні об'єкти, в тому числі і аварійно небезпечні дерева, мусять бути вирізані.
Анатолій Блажкевич пояснює, що зрізують дерева задля безпеки самих же людей, адже ці високовольтні лінії є джерелом енергії для обласного центру. У разі їх пошкодження значна частина населення залишиться без електропостачання.
Ці роботи виконуються для того, щоб забезпечити надійне електроспоживання міста Житомира. Це надзвичайно важлива лінія Житомир-Корботівка 110 кВ, і її знеструмлення веде до значного перерву постачання наших споживачів.
На час проведення робіт лінію електропередачі знеструмлено. Працівники Житомиробленерго сподіваються на розуміння зі сторони населення та наголошують, що зрізують дерева, щоб запобігти можливим нещасним випадкам.